І так, самий дешевий магазин розхідних матеріалів з оптом всього-навсього від 3 одиниць. І що ж я замовила на 2000? Апельсинові палички, упаковка 100 штук, 28 гривень. Такі самісінькі, як і в інших магазинах. Змінні файли від Staleks 50 штучок за 116 гривень упаковка. Три упаковочки безворсових серветочок по 36 гривень. Упаковочка не маленька. Крафт-пакети по 105 гривень. Якщо брати більше упаковок, то буде ще дешевше. Бафики на цьому сайті обійдуться вам у гривню 30 копійок. Зробивши замовлення до 1 лютого, додатково можеш отримати 5% знижки за промокодом Euphoria. І я просто в шоці від якості цих рукавиць за 123 гривні. Ви подивіться, як вони тянуться і точно не порвуться. Вологі серветочки дешевші, ніж в Аврорі. Баночки з дозатором дуже зручно для різних розчинів. Щіточки, вони коштують тут копійки, тому я їх дуже часто змінюю. Ну і звісно, те, що я хотіла найбільше, це ось такий спрей омбре No Name, скажімо так. Коштує він всього-навсього 145 гривень. Одному майстру цих розхідників вистачить на декілька місяців. Ну а 5% знижки зекономлять тобі доставку.